Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, де я вас і вітаю. Сьогодні ми поговоримо про те, що я встигла таки навишивати цього тижня. <laughs> Новий рік в нас наближається беззупинно. От, це з одного боку гарно, а з іншого боку це породжує таке неправдиві сподівання, що ти зможеш закінчити все, що треба закінчити до Нового року. Я вже кілька років не намагаюся нічого закінчувати до Нового року, і це трішечки зменшує мій стрес. І взагалі я вишиваю в грудні місяці те, що мені хочеться. От хочеться мені щось повишивати, я беру вишивати. З огляду на те, що в мене вимикають світло кожен день мінімум на 4 години, вишивання стає дуже такою цікавою розвагою <laughs> в ті години, коли воно є. От, хочу показати, що я навишивала на цьому тижні. Це в мене сніжинка, бачите, набори від ВудСтіч. Цю сніжинку я вишила минулого року. Дуже вона гарна, вона мені сподобалася. Я побігла купувати якісь ще сніжинки. Я не пам'ятаю, чому я не купила більше. Здається, коли я їх кинулася купувати, їх вже на залишку не було. Я купила тільки одну ще додатково. І ось цього тижня я її вишила. Дуже класна сніжинка, мені дуже вони подобаються. Вони, знаєте, оця картинка на наборі, вона не передає того, як вони класно виглядають вживу. А коли їх повісити на ялинку, то взагалі стається якийсь різдвяний меджик, я б так могла сказати. От, але мушу вам сказати, що вишивати цю сніжинку не дуже просто. Вона вишивається прозорою монониткою. Бачите, тут майже не видно. От, і коли ви вишиваєте цією монониткою, треба дуже уважно стежити, щоб вона не зачепилася за оці фігурні краї. Якщо зачепиться, ви цього не помітите, зашиєте цю нитку, потім доведеться розпускати. Я кілька разів то робила. От, але результат дуже-дуже гарний. Тут, бачите, є перлинки, є якісь кришталики, дуже класний бісер, бісер якісний, преціоза. Коротше, оці набори від ВудСтіча, вони особисто для мене класніші за Mill Hill 100%. От, і якби були ще такі сніжинки, я б обов'язково їх купила. Але, на жаль, виробництво ВудСтіча, як ми можемо знати, було у Бахмуті. Всі ми знаємо, що там зараз коїться у Бахмуті. Я не знаю, чи вціліла їх майстерня, чи ні. На щастя, вони встигли виїхати. Ну, Господарі, ті, хто розробляв оці всі чудові сніжинки, вони встигли виїхати з Бахмута. Зараз десь вони в Київській області, тобто, ну, бренд не працює, але коли я вишивала цю сніжинку, я загадала бажання, щоб все було гаразд, і колись таки вони знову відновили свою роботу і наробили нам ще гарних сніжинок. От, співаю оду цим сніжинкам, дуже вони класні. Якщо у вас є в залишках, вишивайте обов'язково. Якщо не будете вишивати, напишіть мені, продайте, я куплю. <laughs> Я б чесно, якби хтось передумав вишивати ці сніжинки, я б купила, бо мені дуже подобаються. От, це то стосується, що, знаєте, таке забажалось і повишивалось. От, дуже захотілося мені вишити ці сніжинки, я їх почала вишивати. Що я ще робила цього тижня? Ще мені цього тижня закортіло повишивати оці мої маленькі наборчики. Це, нагадаю, я купила на розпродажу АбрісАрт в магазині Голка.ком. Це були магнітики, вони в них позиціонувалися. Але я з них буду робити не магнітики, а, ну, такі прикраси, іграшки для ялинки. Я з них повитягала магніти, повитягала всі ці зайві рамочки, вони одразу стали в половину менші для зберігання. Ну, тут є маленькі магнітики і два отакі великі. От, тут в кожному є, в цих є по два пакетики бісеру, в цих, здається, 6 чи 7. 7. 7 різновидів бісера, і отак от воно тут вишивати зовсім трошки. Вишивається, ну, годинки за дві можна вишити легко. От, оцього ще товариша я йому вишию. Я їх буду оформлювати в іграшки, фетрик на задник я до них прикупила. От, буде в мене такий класний карнавал із Абрісарту. Почала їх вишивати цього тижня, хотіла більше, але, ну, через відключення світла добре, що хоч цей вишила. Це буду в неспішному темпі вишивати, я б так сказала. Що я ще робила? Я почала зшивати свої багатостраждальні жолуді, я нарешті натягнула їх всі. От, і почала, це я робила, коли в мене, знаєте, світло вимкнули, але ще щось можна бачити при денному світлі. От, працювати я в цей момент не можу, бо в мене вимикається Wi-Fi, я не можу ніякі звіти там собі скачати. От, тож я оце натягала. <laughs> От, всі, тут 8 жолудів по дві половинки, це 16 пінкіпів. 16 пінкіпів я натягнула. Відео про це я зняла, але не знаю, чи буду я його викладати в цьому році. Це в мене така дилема. Наче воно непогано вийшло, можливо, і викладу. Тут фішка в тому, що можна ж не тільки жолуді так зробити. От, два я вже зшила, натягнула, треба їх оздобити, але в мене нова халепа, я забула в квартирі забула, не привезла на дачу шнурок, яким я мала оздоблювати оце. От. І не знаю, чи буду крутити, чи хтось мені його привезе, я ще думаю. От, жолуді понатягала, це велика була така справа, просто величезна. Цього тижня я повернулася до котиків. Зараз вставлю картинку. Це три котики новорічні від дизайнера Творче Кубельце. Вони мені дуже подобаються. Оцей котик в мене був ну, трішки вишитий. І я цього тижня вирішила його продовжити вишивати. От, сіреньким тут повишивала, тут вже намітився котик. От, я тільки хочу, в них там два котика з червоними кулями, я хочу, мабуть, одному котику зробити якогось іншого кольору, щоб веселіше було. Якогось іншого кольора кулю пошукаю, можливо, якусь фіолетову зроблю або бускову, не знаю, подивимось. От, цьому, мабуть. А іншим котикам буде так, як на дизайні показано. Вишивається дуже просто, нагадаю, це я вишиваю це полотно Onyx. Воно, здається, 30-го каунта, якщо я щось не плутаю. От. Я думаю, що я відшию цьому котику вушка і очка, от, і, можливо, носика. А оцю білу частину, там, де треба зашивати, я її потім вже буду зашивати, щоб, ну, вона, знаєте, не затиралася, поки я буду вишивати інших котиків. От, і перейду до кульки. Кулька буде дуже гарна. Котиків не забула, котиків вишиваю, я їх показувала в планах. Ще що я вишивала? Ще я вишивала отаку штуку, її теж можна вишивати не дуже слідкуючи за світлом, тобто, ну, вона проста, тут геометричні такі моменти. Я відшила оце синє, треба ще на другому колі таке вишити. Це буде в мене сонце і місяць у двох положеннях. От, це будуть також ялинкові прикраси. І теж я їх вишиваю в розслабленому темпі. Я не думаю, що прямо щось таке станеться, якщо їх не буде на моїй ялинці імпровізованій цього року. От, тому просто вишиваю просто в комфортному темпі. Ще ніякі старти я не зробила з тих, що планувала, і зараз взагалі думаю, а чи хочу я їх? Бо в мене проснулася жага до просування оцього.
От, бачите, ну, я не знаю, чи вам буде видно, але тут, ну, нормально так дерево просунулося. От, я вже, здається, показувала, я тут 1500 нашила, а цього тижня я тут дошила ще, здається, чи 600 хрестиків, чи щось таке. Але тут, знаєте, тут кумедний момент, тут, так, я ж забула показати, що це. Це отакий дизайн, а то я показую, знаєте, тут таке розсипне конфеті, <laughs> що воно таке незрозуміло. Це отакий дизайн, це нічний трамвай, набор від катрусиних рукоділок, йому вже багато років. Ну, як багато, з 19-го року він в мене лежить, 20-го року я його, ні, 21-го року я його почала, тобто цього року йому був рік. От, і я підбираюся до 10%. Ну, я 21-го року його трішечки-трішечки повишивала. От, а цього року я його просуваю не менш ніж на 1000 хрестиків кожного місяця, бо я там у спільному відшиві в Катрусі беру участь. От. І цього місяця я хотіла нашити, щоб дошити до 10%. Мені ще там лишилося близько 1000 до 10%. І якби не оці всі вимкнення світла, я думаю, що можливо, я би і дошилася до 10%. Але тут мені лишилося таке дуже цікава частина. От, тут є такі хрестики, от класичні поодинокі хрестики. Наприклад, оцей хрестик, оце то точно я пам'ятаю, він один цим кольором на всій цій ділянці. Тобто це мені треба взяти нитку, вишити один хрестик. Потім тут було два якихось хрестики, якийсь один отут, один отут. А потім там ще два хрестики отут і отут. І отак от я вчора я сиділа і відшивала отакі по один, по два, по три хрестики. Потім там, наприклад, є хрестики якихось там, ну, близько 100, наприклад, там 80 або 100, але вони йдуть отут. Один отут, один отут, один отут, два отут, три отут, і отак, от, отак, от, отак, от, от, отак, по всьому цьому дереву вони розкидані. Я не можу сказати, що це мене якось нервує, але ну, ви розумієте, що простіше взяти нитку і отак от там 80 хрестиків підряд відшити, як отут я шматочок вишила, от, <laughs> ніж брати і отак от по одному хрестику, там 100 хрестиків на всій цій ділянці закривати. Але, ну, нікуди я не дінусь, я їх хочу повишивати. Я хочу, нагадаю свої плани на зиму, я хочу дошити це дерево. Як ви бачите, воно таке не маленьке. От, якщо я її дошию, то, ну, 100% точно тут буде 10% я закрию. От, і я ще хотіла в цій ділянці отут зверху повишивати небо. Отут, в цій частині чутка отак от, ну, зрівняти, щоб можна було нормально п'яльця. У мене є така ну, опасіння, можна сказати, я не знаю, як правильно дібрати термін для того, що я відчуваю, що якщо я буду лишати отаки, далеко відходити і лишати, то от в цих ділянках буде якось псуватися канва, вона буде провисати, там, ну, щось таке. От, то я хочу якось, я не хочу робити рівний край, я ніколи цього не робила і не робитиму, але я хочу, щоб, ну, більш-менш рівномірно, ну, от як отут, от, да, позашивати. Тобто оці всі пропуски позашивати і якось вивести отак от трішечки на якийсь такий логічний краєчок. От, з звороту тут повний капець, бо, ну, бачите, оце один хрестик був тут, потім один хрестик тут, потім два хрестика тут, і отак воно пішло-поїхало. Ну, я не циклюся на тому, щоб воно було там дуже охайно якось закріплено. Просто як виходить, так і вишиваю. От. Непогано йде, сподіваюся, що 10% я наступного тижня закрию. От, це все, що я робила цього тижня. Це в мене була трамвай мій був отакий бісерочок, були отакі жолуді, була отака штука і були мої котики. Дуже мені хочеться просунути ще котиків відшитою, можливо, кульку. Вони дуже просто йдуть, але зважаючи на те, що воно темне, то треба було або гарне світло, або лампу. От. І якщо оце я можу робити, повторюся, без світла, і оце я можу робити без світла, то оце і котиків, це треба або вдень, або при гарному освітленні. Так, сьогодні у нас 25-те, сьогодні у нас святкується Різдво за одним із варіантів календаря. Хто сьогодні святкує, я вас вітаю. Хто ще не святкує, ну, можете, знаєте, приготуватися до святкування. <laughs> Це ніколи зайвим не буває. От, бажаю вам гарного настрою, бажаю вам якоїсь такої Знаєте, щоб не було того стану, коли все задовбало під кінець року. Це я найбільше того боюся. Можу сказати, що щоб уникати цього стану, я багато років просто брала квитки кудись, путівки якісь і просто виїжджала. І тоді, коли ти десь не вдома, в тебе нема оцього ажіотажа, що тобі треба щось по роботі наробити, тобі треба генеральне прибирання зробити, тобі треба там щось наготувати. Ти просто на релаксі ходиш там по екскурсіям або на пляжик, або і вся твоя проблема – це вчасно підготувати сукню і нафарбуватися для банкету, <laughs> який вже оплачений, який тобі не треба готувати, потім мити після нього посуд і все таке. От, якщо у вас немає можливості для такого релаксу цього року, як у мене, то я вам бажаю не поїхати глуздом у підготовці до 31-го. От, посвяткувати Різдво, коли ви його там святкуєте. Якщо не святкуєте, просто відпочити. От, і мати якесь натхнення щось у перервах десь там і повишивати. В мене будуть наступного тижня відео про покупки і подарунки в грудні. Це точно я знаю, що воно вийде. Чи буде відео про жолуді, я не знаю. <laughs> Я ще не вирішила. От, і буде ще одне таке цікаве відео. Я щороку переписую всі свої процеси і запаси. От, і, можливо, я цього року спробую або зробити це на камеру, або якось показати, розказати, що в мене зараз в процесах. Це буде просто розмовне відео, бо демонструвати всі процеси я не зможу, частина не тут. От, я хотіла зняти відео про всі процеси, але щось, ну, можливо, ще зніму, не знаю. Якщо це мені не добавить новорічного стресу. Добре, щось я наболтала, дуже-дуже-дуже багато я розмовляю сьогодні. Треба піти зробити чайочку і якось спробувати розслабитись. Ще раз всіх вітаю і всім па-па!